А вперед хороший, да. После на диагональный поменяли. Раз, поменял на диагональный. Побежали, побежали, побежали. Да. Хорошо. Стойка. Хорошо. До стойки, до стойки. Хорошо. Пам-пам-пам, растолкал. Давай.
Сергію, розкажи, будь ласка, як команда використовувала міжнародну паузу, бо тиждень не було ігор чемпіонату. Чим в цей час займалися і на що робили акцент на тренуваннях?
Було декілька тренувань, по два тренування декілька днів. Працювали і над тактикою, і працювали над фізикою. В ці дні зіграли товариську гру між собою. Якось так і пройшов цей період.
Скажи, будь ласка, нас чекає в неділю матч із полтавською «Ворсклою». Ми зустрічалися з цією командою на минулому Вінтеркапі. У нас є певні борги, за які хотілося б розрахуватися. Які акценти розставляв тренерський штаб? Що ти можеш сказати з приводу полтавської «Ворскли»? Найсильніші сторони цієї команди, якого футболу варто очікувати в Полтаві?
Я думаю, що те, що ви грали на Вінтеркапі, зараз це зовсім інша команда. Зараз це команда суміш досвіду та молоді, яка грає один в один, пресингує більшість часу матчу. Тому ми чекаємо важкої гри, але будемо демонструвати свій футбол і будемо намагатися використати те, що нам сказав тренерський штаб.
Перед паузою Юрій Калітвінцев казав, що порадить футболістам не заглядати в турнірну таблицю впродовж 2 тижнів, але так чи інакше. Попереду у нас зустрічі з командами, які посідають сходинки в турнірній таблиці прямо поруч із нами. Який загалом настрій в команді перед продовженням української прем'єр-ліги?
Хороший настрій, ми не заглядаємо в таблицю, будемо заглядати вже <laughs> навесні в таблицю, де ми там будемо. Дійсно, у нас зараз будуть ігри з командами, які знаходяться вверху турнірної таблиці. І це є для нас такий досвід продемонструвати те, що ми вміємо.